Які б перешкоди не чекали нас у майбутньому, ми неодмінно їх подолаємо. Ніщо не зможе стати на шляху української перемоги. Недарма цілий світ вражений нашою силою та витримкою. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кожна війна має своїх героїв та, на превеликий жаль, забирає найкращих та найвідважніших. Кременчук знову в скорботі. Безжальний ворог забрав життя ще одного нашого земляка, захисника України, старшого солдата Сергія Лозенка. Сталося це під час виконання бойового завдання на Харківщині. Сьогодні на прощанні з військовим були наші журналісти.
Сьогодні, у холодний та хмарний день, Кременчук попрощався із захисником України, старшим солдатом Сергієм Лозенком. Він відважний, гідний син своєї батьківщини. 6 квітня, виконуючи бойове завдання із захисту України, залишаючись відданим українському народові, Сергій Лозенко загинув на Харківщині.
Був учасником АТО. 6 березня 22 року Сергія мобілізували в нашому Кременчуцькому РТЦК та СП до військової частини А-2573, 3-я окрема танкова бригада, де він був стрільцем-помічником гранатометника піхотного батальйону. Але, на жаль, 6 квітня 23 року в населеному пункті Резнікове Чугуївського району Харківської області Сергій Іванович Лозенко помер внаслідок вибухової травми.
Він був справжнім патріотом, відповідальним та надійним побратимом. Сергій свідомо став на захист рідної батьківщини і віддав заради нашого народу і країни найдорожче – власне життя. Військового згадують як людину честі та слова.
Спокійна, впевнена людина, людина честі, справжній українець, патріот. Завжди відповідав за слова, які казав, вчинками. До нього завжди прислуховувались і поважали побратими.
Очень был хорошим человеком, хорошим другом. С первых дней, когда началось АТО, он пошел добровольцем на фронт. Два раза он был в АТО, воевал. Ну и когда началась война, так же само. Сразу пошел.
Кременчужани зі сльозами на очах провели військового в останню путь. Поховали Сергія Лозенка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Пам'ять про нашого земляка назавжди залишиться в серцях українців. Катерина Сушко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Тема, яка болить зараз у багатьох батьків, це дистанційна освіта. Спочатку ковід, тепер війна. Дітям хочеться якомога скоріше повернутись до дитячих садочків та шкіл. Однак все залежить від того, чи є в закладі освіти відповідне укриття. Про це сьогодні говорила батьківська громадськість із міською владою. Детальніше дивіться далі.
Яка ситуація з укриттями в навчальних закладах? Із цим питанням сьогодні батьки школярів та дошкільників звернулись до міського голови Віталія Малецького та депутатів міської ради. Вони підготували колективний лист звернення, у якому просили якомога скоріше обладнати сховища. Під час зустрічі батьки мали змогу поставити міському голові всі запитання стосовно майбутнього навчального процесу в закладах освіти.
Ми вибираємо тільки ті об'єкти, які безпечні для дітей і для тих людей, які там будуть перебувати.
Добре, яким чином буде функціонувати 58-й садочок?
Ми зараз над цим працюємо з Геннадієм Федоровичем і з колегами.
Це буде.
Можливо, в восьмій школі теж буде модульне укриття, яке буде заглиблене на стадіоні. Так зроблено, як по сертифікації повинно бути.
Міська влада наголошує на тому, що стандарти прийняття укриттів у садочках і школах в експлуатацію досить високі. Для того, щоб там могли знаходитись діти, треба провести низку підготовчих і ремонтних робіт.
Ще це на кварталі 278. Але відстань від перемички до підлоги 150 сантиметрів, а треба 170. І ми зараз на 20 сантиметрів вкопуємося в землю. І таких об'єктів дуже багато. Приходить ДСНС і формально 170 і все, копайте. І ми копаємо під школами, під садочками, поглиблюємо, підливаємо, робимо сухі стяжки, виносимо комунікації. Це колосальна робота. Вона ведеться, повірте, по всьому місту ведеться.
На сесію Кременчуцької міської ради запросили двох представниць батьківської громадськості. Там вони напряму звернулись до депутатів і розповіли про основні причини своїх занепокоєнь.
Я хочу, щоб депутати пришвидшили облаштування укриттів у садочках, тому що вже просто сил немає кожного дня думати, куди подіти дитину.
Багато батьків змушені через це або не виходити на роботу, або працювати частково, або ж оплачувати приватні навчальні заклади, які поруч з державними працюють, не маючи укриттів.
Дехто з депутатів Кременчуцької міської ради зараз переживає таку саму ситуацію. Дитина сидить вдома і не відвідує дитячий садок. Однак з огляду на безпеку нерозумно відправляти туди своє чадо, знаючи, що в навчальному закладі немає укриття. Маленька дитина елементарно не встигне швидко зібратись і дійти до безпечного місця десь поблизу.
Для того, щоб мені зібрати дитину і вийти з нею погуляти на двір, з моменту, коли я кажу, все, пішли, давай одягатися, до виходу, ну, ви ж знаєте, мінімум 15 хвилин. Скажіть, як в дитячому садочку, в якому немає підвального приміщення, а ми кажемо, не просто підвальне приміщення, це має бути укриття, яке в разі не то, що прямого потрапляння ракети, а потрапляння ракети поряд з приміщенням має захистити мою дитину.
Як в такому садочку дитину перевести через дорогу, відвести до укриття, розположеного поряд?
На перший погляд здається, що майже в кожному садочку чи школі є підвал, який може бути укриттям для дітей. Однак чи дійсно це так?
Дійсно, що казати можна так легко, давайте розмістимо чуть ли не в кожному підвалі. А якщо дійсно підійти професійно, то ви побачите, що ці підвали, вони не пристосовані для цього. Так, дійсно, можна десь пересвітлити, може десь якось якимсь чином укритися, але якщо ми хочемо, щоб там було безпечно, то таких підвалів не дуже багато.
Резюмуючи свій виступ, я хочу все ж таки більш активно спілкуватися з батьками, більш частіше доводити всі ті роботи, які на сьогоднішній день робляться. І, можливо, я думаю, що вони зрозуміють, що ми не сидимо, вони будуть знати, на що можуть розраховувати, і з розумінням віднесуться до нашої роботи.
Нагадаємо, що з понеділка має запрацювати дитячий садок номер 13 по вулиці Приходька. Там укриття відповідає всім рекомендаціям. Комісія визнала його цілком безпечним. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Терпець увірвався. Кременчужани підписують звернення до президента України Володимира Зеленського щодо завищених тарифів Полтава Теплоенерго на опалення та гарячу воду. Усі деталі вже за мить. Кременчужани вже не мають сил терпіти знущання Полтава Теплоенерго. Люди вишикуються у черги, аби залишити свій підпис під колективним зверненням кременчужан до президента України Володимира Зеленського щодо тарифів підприємства на опалення та гарячу воду у Кременчуці. Один із таких пунктів збору підписів розташувався у територіальному центрі Автозаводського району. Там із самого ранку зібрались найактивніші пенсіонери, які обслуговуються у терцентрі.
Я як пенсіонерка проживаю в місті Кременчук, і я дуже обурена діями Теплоенерго, Полтава Теплоенерго. Справа в тому, що в нас беруть оплату за комунальні послуги і за тепло і опалення взимку, а потім ще цей самий тариф беруть влітку. Це виходить двойна оплата. Я обурена цим, і всі наші мешканці міста проти такого несправедливого підвищення тарифів.
Ганьба Полтавській обласній раді, що так відносяться з нашими людьми, тобто пенсіонерами, навіть з президентом. Вони їм начхати, що йде війна, що ми не можемо звести кінці з кінцями.
Такі підписи збирають і в контакт-центрах. В одному з них сьогодні і зібрались небайдужі пенсіонери, для яких вартість нових тарифів просто непідйомна.
Наше правительство говорило, что за время войны никаких повышений не будет. Это невыносимо. Сколько можно терпеть? Еще и за летом будем платить. Ну, можно так, вот так пенсионерам нам? Ну, это надо, конечно, надо вставать нам всем и говорить, что это неправильно делают.
Коли в нас сталася така біда, коли розбили ТЕЦ, Треба було забезпечити споживачів міста Кременчука всім необхідним. Далі вийшло зовсім іначе. Полтава Теплоенерго стала брати з оплату вдвоє. А це неприпустимо, я вважаю. Значить, а було так, був такий, як би сказати, указ, що на время оце такої біди, нашого воєнного стану, от, і після цього 6 місяців не міняти нічого, щоб так було, тариф був такий, як був до 24 лютого. Я вважаю, що це несправедливо і треба його, як би сказати, справити це діло.
Та найбільше, що обурює кременчужан, це те, що у такі важкі часи для держави, коли українці ледь зводять кінці з кінцями, а воїни на передовій борються із зовнішнім ворогом, люди повинні відбиватись ще й від тих, чиї руки витрушують їхні кишені.
В такое тяжелое время, когда идут боевые действия, ракеты, снаряды, мы все сплотились, помогаем, чем можем. Вот. Одежды и беженцам, и солдатикам бедным, которые там гибнут за нашу свободу, защищают нас. И в то же время Полтава Теплоэнерго, нарушая все законы, моратории на неповышение цен на тепло и горячую воду, действуют так, как им угодно, в своих интересах.
А я хочу сказати за наших воїнів, щоб вони були там живі і вернулись додому. Врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Війна із незаконними тарифами від Полтава Теплоенерго тривала не один місяць. І нарешті ми вибороли своє. Для кременчужан повернуть старі тарифи. Які ще міста Полтавської області опинились у схожій ситуації та що їх чекає, дивіться далі.
Добро нарешті перемогло зло. У Кременчуці повернуть довоєнні тарифи на гарячу воду та опалення. Полтавський окружний адмінсуд визнав незаконними дії комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» і зобов'язав його повернути старі тарифи. Більш того, людям мають повернути незаконно нараховані платежі. Підвищені тарифи «Полтава Теплоенерго» діяли не лише в Кременчуці, але й в інших містах області – Полтаві, Карлівці та Решетилівці. Відповідно до рішення суду, тепер скрізь повернуться до старих тарифів.
Про встановлення тарифів на теплову енергію, виробництво, транспортування та постачання послуг з постачання теплової енергії, постачання гарячої води, що надається Полтавським обласним комунальним виробничим підприємством теплового господарства «Полтава Теплоенерго» в частині встановлення Полтавському обласному комунальному виробничому підприємству теплового господарства «Полтава Теплоенерго» двостаткових тарифів на послугу З постачання теплової енергії за категорією споживачів для потреб населення відповідно до додатку 2. Тарифів на послугу з постачання гарячої води за категорією споживачів для потреб населення відповідно до додатку 3.
Полтава Теплоенерго діяли всупереч мораторію президента України Володимира Зеленського. До цього причетний і проросійський олігарх Жеваго, оскільки керівник Полтава Теплоенерго Ігор Процай є депутатом Полтавської обласної ради від Європейської солідарності, а цю фракцію в обласній раді контролює саме Жеваго. Однак здоровий глузд і справедливість все одно перемогли. Суд задовольнив позов депутата Полтавської міської ради Сергія Капліна, який вимагав скасувати тарифи, незаконно підвищені під час дії воєнного стану. Нагадаємо, що міська влада Кременчука активно боролась із Полтава Теплоенерго і вимагала знизити незаконні тарифи. Але Полтавська обласна рада відмовлялася це робити. Однак правда завжди була на нашому боці. Тепер справедливість відновлена. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Близько 400 продуктових наборів видали волонтери благодійного фонду «Ми поряд» спільно з благодійниками фонду Help Heroes of Ukraine. Детальніше вже за мить.
Волонтерство зараз – це можливість реалізувати себе, стати причетним до нашої майбутньої перемоги та особисто наближати її. Саме тому благодійники фонду «Ми поряд» невпинно допомагають тим, хто опинився в скрутній ситуації. Сьогодні кременчужанам та вимушеним переселенцям видали близько 400 продуктових наборів.
Макарони, крупи, усі пакети різні. Також нас підтримали українські ковбаси, тому в деяких пакетах буде ковбаса, побутова хімія та знеболювачі.
До сьогоднішньої видачі долучились волонтери благодійного фонду Help Heroes of Ukraine.
Нам приїхала деяка кількість їжі, і перша ідея, яка надійшла до голови, це допомогти місцевим ВПО.
Ми будемо співпрацювати з Сергієм заради перемоги, заради того, щоб забезпечити людей і щоб їхнє життя стало трішки легше.
Кременчужани та вимушені переселенці неймовірно вдячні волонтерам за їхню допомогу.
Кожного разу стараюсь на військовим, на паливо, на енергетики щось скидати. А тут побачила в групі про те, що потрібна допомога і що вони також взаємно надають допомогу. Зареєструвалася і так, ну, неожиданно було, звісно, дуже отримати, дуже приємно. Дуже рада, що працює цей фонд і допомагає людям, яким дійсно цього потрібно.
Анна перебуває в Кременчуці вже рік. Повномасштабна війна змусила жінку покинути рідний Харків та опинитися у скрутному становищі. Тож вона щиро вдячна за допомогу, яку вважає дійсно значною.
Дуже значна. І смаколики для дітей, і харчі для дорослих. Дуже корисна і м'ясо, і крупи. Дуже вдячні. По можливості донатимо. Щиро вдячні, з відкритим серцем.
Також усі, хто мав змогу допомогти волонтерам, долучилися до збору грошей на закупівлю пального, поклавши гроші до скриньки або донатом на картку. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у чистий четвер у Кременчуці розпочали роботу водограї. Помилуватись працюючими фонтанами можна у сквері Бабаєва, сквері Ізюмова та на бульварі Українського відродження.
Put it da da down, da da down. Make me say, you the one I like, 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 like. Come put your body on, might, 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 might. Keep it up all night, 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 night. Don't let me down, da da down. All night, give me mad love. All night, give me mad love. All night, give me mad love. Yeah, don't let me down, da da down. All night, give me mad love. All night, give me mad love. All night, give me.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука влаштували свято Великодня для дітей Центру соціальної реабілітації. Прикрашання кексів та крашенок, солодощі, розважальна програма. Все це очікувало на малечу. Як це було, бачили наші журналісти.
Великдень – одне з найочікуваніших дітьми свят, адже саме у цей день вони нарешті зможуть поласувати такими унікальними смаколиками, як паски та крашенки. Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука влаштували для дітей Центру соціальної реабілітації справжнє святкове диво.
Всі дуже зраділи, тому що і нам хочеться підтримувати цих дітей і дарувати в першу чергу їм емоції, яких вони, на жаль, позбавлені. Вони мріють спілкуватися, вони мріють розважатися. Ми привозимо їм якісь розважальні програми, які ми можемо зробити, ставимо якісь казки, просто танцюємо, просто проводимо з ними разом час.
Вихованці центру мали змогу прикрасити кекси та крашенки за власним бажанням, які потім скуштували.
Я приготувала кекси, і ми з дітками їх прикрашали білою глазур'ю, шоколадною. І діти змогли обрати собі будь-яку присипочку і до паски прикрасити кекси і з'їсти. Вони дуже смачні. Діти із задоволенням взяли участь у цьому майстер-класі.
Напередодні святкування волонтери поспілкувалися з дітьми та дізналися про їхні найулюбленіші солодощі. Саме тому сьогодні малеча отримала те, чого так чекала. Волонтери привезли смаколики, закуплені коштом небайдужих кременчужан.
Ми зробили банку в Монобанку, розкинули це по соціальним мережам, і небайдужі кременчужани відкликнулися, скинули гроші, це 10, 20, 30 гривень, і ми змогли зібрати 5200 гривень. Дуже хотілося, щоб в них також був святковий стіл, і все те, про що вони мріяли, це солодощі, які, на жаль, не кожного дня вони можуть їсти. Ми все це купили, сьогодні привезли їм.
Діти зраділи волонтерам та вдячні за те, що вони роблять для них.
Ми оце святкуємо Пасху вже не один рік, і ми любимо відмічати такі свята. Велике вам дякую парламенту Кременчука, що ви до нас завітали у гості і принесли стільки пасок смачних, і пригостили, і з нами побули. Велике вам дякую.
До нас приїхали Волонтери молодіжного парламенту, я їх дуже чекав. Прикрашали яйця і робили кекси. Мені дуже сподобалось.
Після пригощання малеча танцювала, брала участь в конкурсах та іграх. Вже зовсім скоро, коли на вулиці потепліє, волонтери молодіжного парламенту Кременчука повернуться до дітей з новою розважальною програмою. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Хай там із чим ми стикались на різних етапах нашої непростої історії, і ми, і все людство досягали одного результату – зло програвало. Ми завжди будемо перемагати зло. Слава Україні!